Привіт, мої шибайголови! Буквально пару годин тому вийшов трейлер, новий другий трейлер «Громовержців» від Марвел. Перший трейлер ми вже розбирали, робили разом реакцію, точніше я робив реакцію, ви дивилися, обговорили, чого очікувати від фільму і тому подібне. Зараз натомість вийшов вже другий трейлер, не просто так, а присвячений події Супербол. Взагалі в Америці, якщо хтось не в курсі, то це велика, найбільша спортивна подія. І зазвичай в місцях реклами, коли там рекламна перерва, багато хто вставляє свої рекламні ролики, вони там слоти найдорожчі. Тому якщо Марвел показали громовержців, я думаю, їм є чим здивувати. І вони, напевно, знали, чи варто заінвестувати все гроші. Отож, пропоную подивитися другий трейлер, не затягуючи, і цікаво, чи буде щось новеньке. Отож, поїхали.
Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують.
Угу.
Хто захищатиме американських громадян тепер?
Ого. Такс, я не поняв. Цікаво, це був вічний, господі, часовий чи ні?
Над країною висить загроза. І вас просять її усунути.
Хвилинку. Нас?
Так, вас. А що, термінові справи?
Люблю цього кадра.
Ну, літати ми не вміємо. То що, б'ємо морди і стріляємо?
Це прикольно.
Такої горе команди світ ще не бачив.
Та народ, не стріляйте! Це я, Джон! Годі вам! А ви де були?
<laughs>
У всіх нас темне минуле.
Блін, прям прикольно.
І від нього не втечеш.
Мені дуже подобається.
Альо, ти наче думками не тут.
Або зміни життя тут і зараз, або змирися з болем.
Приколдесно.
Буде солідний заміс.
Та ти що?
Ого!
Думаєте, ви рятівники людства?
Хто це? Хто це?
Ви себе врятувати не здатні.
Це часовий? Зупинив Бакі.
Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громовержці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Капець. Оу, є башня месників.
Ми станемо суперзагоном,
Да, вежа.
що здобуде славу у віках.
Ух ти, блін.
Ми світло, що здолає пітьму.
Це класно зроблено. Я прям кайфую.
Наші пики будуть на коробках пластівців, а усередині наші фігурки.
Слухай, ти спав уночі?
Та відісплюся на цвинтарі. Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме.
Це кайф. Я це чекав від самого початку, і чим далі, тим більше. Я взагалі не шкодую, що я роблю ставки саме на цей фільм, бо, скажімо відверто, Кеп новий мене так не чіпляє, ніколи не чіпляв, хоч там і має бути Халк, але ну то таке, ну типу, Тут має бути прям круто. Мені здається, якщо по порядку йти, то за логікою Бакі має очолити всю команду. Але чогось от теж акцент роблять на Єлені, тому я не знаю в плані, хто з них більше буде керувати командою. Можливо, вони за це якраз і будуть сперечатися, можливо, в них будуть мутки, не знаю, важко сказати. Хімія між Бакі і цим Олексієм теж має бути цікава. Інших поки не так сильно розкрили, але гляньте на недокепа в плані агента США, в нього знову розламаний погнутий щит. Типа, чому йому не дадуть нормальний щит? Я не кажу з вібраніума, але це, типа, прикол такий тягнуть, чи що взагалі таке? Дуже прикольно. Теоретично боротися вони, ну, принаймні по цьому трейлеру показують, що боротися вони все ж таки мають з цим, з часовим, з Бобом. Про нього я більш детально розповідав в минулому розборі, з минулого трейлера. Наче як це він щось там їм щось підсирає, я не знаю, важко сказати. Показали башту месників. Ну, колишню, да, вежу. Зараз вона щось інше собою представляє, це база цієї Валентіни. Точно не ясно, що там відбувається, але дуже цікаво все. Більше по трейлеру важко що сказати, це має бути трошки хі-хі-ха-ха з приколами, але явно має бути щось таке драматичне. Акцент роблять не на всіх персонажах, бо, наприклад, напевно, найбільше уваги буде саме Бакі і Єлена забирати будуть увагу. Олексій це чисто просто тягне приколи. Агент США, наприклад, і Привид, то їх і Таскмастер їх взагалі майже не показують. Ну, типу, так більше на фоні, мабуть, або їх тримають, але мені здається, вони більше як фонові персонажі будуть. Виглядає все це дуже прикольно. Я кайфую. А ви пишіть свої думки у коментарях, і мені дуже цікаво почути, що ви думаєте, чи ви чекаєте на цей фільм. І ставте вподобайки, пишіть коментарі, і побачимося вже дуже скоро.